Підсмажую моркву, видно чітко, червоний перець болгарський і дві цибулинки, трішки олійки. Все тушкуємо під кришкою на невеликому вогні. Баклажани або ж синенькі обчистила, дрібненько покришила, добре посолила, так добре посолене, і залила водичкою. Вони вже в мене стоять півгодинки. Баклажани стіжуємо і залишаємо, щоб вони були майже сухі. Можна їх промокнути серветкою. Морква, цибуля і червоний болгарський перчик вже протушились. Зараз сюди додаю баклажани. Я це все перемішую потихеньку і підсолюю. Десь чайна ложка сольки. І знову все протушуємо під кришкою. Кришимо зелень. У мене це петрушка. Покришимо 2 зубчики часнику. Ще додамо отакого смачненького червоного гострого перчику. Все я не буду додавати, я частинку його тільки додам, тому що буде дуже гостре. Кришіть, будь ласка, чи в рукавичках, або ж дуже-дуже обережно. І, не дай Боже, доторкатись до очей. Синенькі протушились. А зараз залишається додати часничок. Синенькі дуже люблять часничок. Додаю 2-3 ложки соусу, не пасти, а соусу звичайного. Додаю червоного гострого перчику, чорний перець, чайну ложку солодкої паприки. Все перемішую, накриваю кришкою і протушую хвилин 5 на середньому вогні. В кінці я додаю зелень петрушки і виключаю. Ми залишаємо все до повного охолодження. Приготовану масу подрібнемо в блендері.
Закуска синеньких дуже ароматна і дуже смачна. Ось приклад, як можна намазувати на чорненький хлібчик з лимончиком, з петрушечкою. Ось так цікаво можна подати таку намазочку на хліб із мідіями. А любителям гострих відчуттів ще й гострий перчик. Не буду її називати ікрою, це вже трішки інше. Не можу нічого зрівняти з одеською, але це дуже смачно. На бутербродик. Та і так вона смачненька.